Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоб взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І, вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів, і а багатьох недужих помазували олією і зціляли. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
В сьогоднішню цю п'ятнадцяту неділю звичайного періоду церква дає нам своє слово. І, наскільки це можливо, ми найчастіше починаємо ці роздуми з першого читання. І сьогодні ми почули фрагмент книги пророка Амоса. Ця ситуація, яка в цьому фрагменті була, вона показує ту ситуацію ізраїльського народу, який був поділений на дві, дві частини – Північне царство і Південне. І цей розподіл, цей поділ був політичний, а відповідно також і була релігійна схізма, пов'язана з тим, що в Північному царстві Єровоам, цар, збудував дві святині і там поставив ідолів. Ідолів, подібних до тих, коли ізраїльський народ виходив з неволі єгипетської, пам'ятаєте, тоді, коли Мойсей, розмовляючи з Богом, отримуючи десять слів, коли спілкувався, молився, в цьому часі його помічник, який мав би його підтримувати, допомагати, то він сказав євреям, щоб вони дали всі ці прикраси, які вони виносили з Єгипту, і зробили золотого тельця і йому поклонялись. І щось таке подібне було, було власне, в цьому північному царстві.
І більше того, королі, вони назначали своїх священників. Тобто ті священники, які складали якісь там пожертви, бо інакше не могли вони зайняти це положення, це місце, і, і король їх, їх назначав. І тому Бог, бачачи цю всю, скажу так, в, в лапках, релігійну проституцію, посилає пророка, пророка, який мав би сказати правду, пророка, який має говорити правду до народу, тому що це показує черговий раз, що Бог пробує свій народ витягувати з болота, в якому він знайшовся. Ось, і тому вибирає е, простого пророка, не якогось там надзвичайного, а, пророка Амоса. Ось, вибирає його, який був, так як він сам про себе говорить, я був пастухом, да? Я натинав сикомори. Про сикомори ми вже говорили. Ось, це таке плодовите дерево, яке треба було в відповідному часі там підрізати, надрізати, щоб витікла ця гіркота, щоб він міг дати солодкі плоди. І Бог приходить до цього Амоса і вибирає, каже, будеш від мого імені говорити правду. І він приходить, починає говорити правду, а цей Амасія, цей, скажімо так, в лапках священник, ось з Бетела, тобто та, та святиня, де знаходився цей божок, він каже, йди геть звідси, проповідуй собі там в себе, да, в Юдеї, да, проповідуй собі там в Єрусалимі. Ось. А, а, Амасі, а Амос каже, що я не можу по-іншому поступати, тому що Бог мене покликав, тому що Бог мене вибрав, Бог мене послав, і я виконую волю Божу. Це читання, воно стосується також безпосередньо нас самих, мого життя, моєї історії, того, чим я живу, тим, які я маю поділи, якихось, яких я ідолів маю. Це безпосередньо стосується мене. І тому до мене постійно Бог промовляє, говорить, але я що йому кажу? Ти йди собі там, проповідуй. А? Так як мені не раз говорили, не буду казати по сусідству, да? Ось, не буду казати, що це було в Кам'янському, тоді Дніпродзержинськ, каже, ти тільки тимчасово тут, ти тільки шість років, а потім поміняють і прийде інші. Тобто це, ці слова показували, що ми тебе послухаємо іншим разом, так як говорили це апостолам. Ось, і тому е, Бог, знаючи мене, мою історію, знаючи твою історію, завж... і, і, і Бог, знаючи, хто я є насправді, Він не хоче мене залишити на самоті з моїми ідолами. Бог не хоче мене залишити, щоб я собі робив свою волю. Тому посилає пророків. І цими пророками це не може бути якась надзвичайна людина. Це може бути кожна особа, кожна, хто є охрещена. Навіть більше того можу сказати, що може бути навіть та особа, яка не охрещена, яку Бог ставить на моєму шляху, яка скаже мені правду. Власне, те, те, чого ми найчастіше боїмось, те, що нам найважче прийняти в моєму житті, це правду. Це правду про мене. А хто я є на, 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 насправді. Переходимо до другого читання Павла Апостола до Ефесян. Ситуація Павла не є найкращою, тому що Павло знаходиться в в'язниці. Тобто за його проповідування, за те, що він проголошував Ісуса Христа Воскреслого, його ув'язнили. І тому він що робить? Він з в'язниці пише цього листа. І що є ключ, ключем цього листа, те, що мене вражає особисто, ось, це, це те, що він робить бераху. Бераха, це єврейською мовою, він благословляє Бога. От коли священик бере хліб чи бере вино і молиться над ними, каже, благословений то Господи Боже Всесвіту. Тобто, що робить? Благословляє Бога. Бо ми найчастіше кажемо як? Благослови Боже те, що вже давним-давно поблагословлене. Да? Тобто, е- пробуємо якби Бога там стягнути. Воно вже все благословлене. Тільки наша форма молитви, це я спеціально кажу і наголошую на цьому, навмисно це кажу, щоб ми вчилися благословляти Бога. Не проклинати, не притягувати Його для своїх потреб, а благословляти. І це робить Павло. Дивіться, будучи в в'язниці, якого переслідують, і так далі. Да? І він каже, благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Це та форма, це те, що роблять євреї. Вони не тільки, може, колись десь там зустрічалися, бачили, як вони беруть келих вина, підносять і теж благословляють Бога. А, тобто це та форма, де ми можемо Бога благословляти за свою історію, за життя, за дружину, за чоловіка, за дітей, за все, що Бог робить в твоєму житті. І тому Павло Апостол нам сьогодні показує цю форму. А? Що ти, так як в цьому першому читанні, мав повну своїх ідолів, мав повно, повно тих своїх недоліків, але Бог посилає тобі пророка, і ти можеш бачити, з одної сторони можеш бачити, з іншої сторони ні, ось бачиш, як Бог руйнує цих ідолів. І ти можеш за це Бога прославляти. Далі е, слухаємо продовження Євангелія від Марка, І сьогодні Марко нам показує в цьому фрагменті Ісуса Христа, котрий кличе до себе дванадцятьох. Дванадцятьох тут в Слові Божому показує з великої букви, да, це слово, дванадцятьох. І дванадцятьох це не тільки стосується самих апостолів, це стосується самої церкви, тому що на дванадцятьох збудована апостольська церква. І тому він говорить про церкву більше, да, тому що, наприклад, були такі моменти, де не було дванадцять, дванадцять апостолів, було одинадцять, але далі були апостолами. Ось. І що він робить? Він е, розсилає їх по двох. А? Чому по двох? Тому що у євреїв, ми вже це говорили неодноразово, щоб свідчення було правдиве, автентичне, справжнє, то потрібно було двох свідків. І це не тому, що, що їм так добре ходити по двох. Це для того, щоб те, про що воно буде говорити, це все правда. Це перший момент. Другий момент, він, Ісус говорить їм, що брати з собою, чого не брати. Да? І Він каже, беріть з собою палицю і взувайтеся в сандалі. Але не беріть з собою ні хліба, ні торби, ні мідяків, ось, і не вдягайтеся у дві одежини. Що таке палиця? Палиця, ми, е, ви не раз бачили, як єпископ приїжджає і має таку палицю. Да? Це, е, це палиця, яка символізує, що він є пастирем, що він пасе, що він має силу, що він має владу відганяти злих духів, що він має силу е, е, провадити тебе, показувати тобі цей шлях. Оце так, як Мойсей, коли виходив е, і вів ізраїльський народ з неволі єгипетської, він був з тим посохом, з цією палицею, да? де, де, де давав воду, Бог робив ці чудеса, де розступалася ця вода, розходилася, що євреї могли пройти по своєму дну моря. Ось, тобто це показує ту владу, з якою йдуть ці апостоли. І сандалі. Тобто сандалі носили люди вільні. Раби не мали сандалів. Тобто цим хоче Ісус сказати, що ти є вільною людиною, да? Що ти маєш цю владу і що я тебе посилаю. Бо тільки раб, раб, він не носив сандалі. І от зараз ми переживаємо цю спекоту, і в, в святій землі там не холодніше. І уявіть собі ходити босяком по, по цій спекоті. А, але це якщо фізично дивитися на це все. Ось. Але якщо дивитися в духовному такому розумінні, то людина вільна може вільно проповідувати. А людина, яка, бо, бо Ісус говорить теж в такому ключі, В такому ключі, що раб, рабові важко проголошувати Слово Боже. Тому що, тому що коли він говорить, щоб йти і не забезпечуватись, тобто не брати з собою ні хліба, ні торби, ні мідяків, це є забезпечення. Це те забезпечення, якому ми присягаємо свої сили протягом всього свого життя. А, тобто втрачаємо ці сили. І тому Ісус каже, не, тому тобі так важко рушити з місця, там, де ти живеш, чи ти, де ти перебуваєш. Тому тобі важко піти вперед. Тому що ти маєш ідолів, яким поклоняєшся, і для яких живеш, живеш, е, е, ну, живеш і, і, і їм поклоняєшся протягом всього свого життя. Втрачаєш сили, фізичні сили і так далі. Да? Тому це слово сьогодні приходить, яке хоче нам допомогти, щоб ми звільнилися, щоб ми ставали вільними людьми. І щоб ми ставали цим апостолом, тому що апостол – це ну, людина послана, як з грецької мови апостол, апосланий. Чи так, як єврейською, якщо я неправильно вимовлю і скажу, це шеліах. Да? Це, тобто це були особи, які йшли поза територію цієї святої землі, обітованої землі, і закликали євреїв повертатися додому. Або закликали євреїв йти в паломництво, тому що кожен єврей зобов'язаний раз до року прийти, прийти до Єрусалимської святині. І вони були послані, послані до того, щоб промовляти до свого народу. І ти теж на місці хрещення, ти також є посланий. І далі е, говорить Ісус, якщо хтось би вас не прийняв, да, обтрусіть пил з ваших ніг. І тепер відносно цього пилу, да, е, ми про це теж вже говорили неодноразово. Євреї, коли поверталися з цієї подорожі, тоді, коли вони перебували е, в язичницьких країнах, і коли вони повертались додому і переступали поріг цього кордону, вступали в цю святу землю, вони струшували цей пил. Тобто вони хотіли сказати цим, що все, що язичницьке, всі ідоли, які там перебувають, ми їх залишаємо. А, тобто залишаємо. Або, наприклад, коли вони були десь там в домі якогось там язичника, так само струшували цей пил. А Ісус говорить, якщо хто тебе не прийме, прийме, то потрактуй його як язичника, тобто струси йому пил. І були такі моменти, коли церква посилала по двох, проголошувала, і священники не приймали, і миряни не приймали на тих апостолів. І були такі моменти, що коли, коли ці апостоли струсили, струсили цей пил, то потім через три роки, коли знову прийшли ці, свяж... ці посланці, Ось то цей священник три роки не мав спокою, бо його потрактували як язичника, який мав би прийняти, мав би прийняти, мав би показати приклад. Ось, прийняти, але він не зміг, не мав цієї відваги при, при, прийняти цих, цих посланців. Да? Тому що, тому що, розумієте, деколи я отак дивлюся на тих осіб, які приходять до храму, то найважче євангелізувати це нас самих. Да? Як в нас кажуть, динозаврів. Динозаври – це католики, да? Які з самого дитинства, з самого дитинства все знають, все вміють і, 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 і всі знайки. Да? Ось. Набагато легше це язичники, бо язичник має вухо відкрите, серце відкрите, ти до нього промовляєш, і він приймає, говорить тобі. Да? Е, і, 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 вірніше, не говорить, але показує своїм життям. А католики то так, а я знаю. Тому ми так часом жартуємо, кажу, що католики там бару, Бог бару, Бог Хмільника, там Бог Мурафи і так далі, і так далі, і так далі. Да? Кожен має своїх богів і, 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 і ними захищається. Да? Ось. Понінки і всіх інших і так далі. Да? Ось. Кожен має створену свою релігію і боїться поза нею, поза нею вийти. І тому говоримо, проговор, говоримо, а серце далі лишається твердим. І тому так важко, важко, важко промовляти. Набагато легше язичника, бо язичник, він як вже починає вірити, то він вже починає довіряти тобі, слухати тебе. Я розумію, що це пов'язано також з Радянським Союзом, що нас обманювали, що нас обдурювали, нас далі обдурюють. І, і важко нам прийняти те, що хтось може сказати правду. Ось. Тому ми закриваємося, це як ці їжачки. Ось. І тому сьогодні слово говорить нам до того, щоб не боятися. Далі, навіть якщо й ти закриваєшся, навіть якщо й ти не хочеш слухати, далі ми покликані проповідувати. З одної сторони, а з іншої сторони приймати цих пророків. І тому, тому тут важливо, щоб ти подивився на, на своє життя. Якщо в тебе повно цих ідолів, ти їх бачиш, ну тоді прийми пророка і побачиш, як Бог буде оздоровляти, зціляти і, і, і виганяти цих ідолів. Якщо закриєшся, далі будеш їм поклонятися. І їх не буде, вони не будуть зменшуватись. Вони навпаки будуть ці ідоли збільшуватись. Ось. І будеш тоді ігнорувати і молитвою, і святими таїнствами, і церквою, і службою Божою, і наверненням, і не будеш читати ні Слово Боже, будеш постійно сидіти в осудженнях, в бунті, в незадоволенні і, і так далі. Да? Постійно. Ось. І тому сьогодні це Слово Боже, воно є таке, яке є, але приходить для того, щоб рятувати мене і тебе. І тепер, наскільки ти відкриєшся, наскільки це Слово Боже зможе тобі сьогодні допомогти. Амінь.